Вітаю вас, шановні глядачі, і дуже рада, що ми сьогодні поговоримо на таку важливу тему. А тема, здавалося б, не дуже весела, деменція, але кого вона не турбує, кого вона не стосується, думаю, що таких немає. Хто з нас не мріяв зустріти старість і провести її у ясній свідомості і світлій пам'яті. Тому я думаю, що вона буде цікавою і для обговорення, і навіть коли я читала ваші запитання, то відповідати собі на них для мене було теж корисним. Тому дякую, шановні глядачі, і вам за таку ініціативу. І так, ми починаємо з того, що, що таке деменція. Деменція, частіше деменцію асоціюють з хворобою Альцгеймера, тобто хвороба Альцгеймера равно деменція. А насправді деменція – це е, найтяжка стадія чи ступінь порушення когнітивних функцій, до яких відноситься пам'ять, увага, орієнтація, мова. Е, і е, хвороба Альцгеймера може розвиватися і починатися з продромальної стадії, потім стадія додементних порушень і, нарешті, виникає деменція, тобто та стадія, на якій пацієнту вже потрібна допомога інших людей. Вони не можуть впоратися з повсякденною активністю, вони не можуть піти в магазин, купити все, що їм потрібно, зробити по, по дому абсолютно все. Вони не можуть розрахуватися в магазині чи оплатити якісь там рахунки, а, там, припустимо, за квартиру. Тобто в цьому їм потрібна допомога. І вже на дуже виражених стадіях потрібна допомога у самообслуговуванні. Тобто ця допомога, вона не пов'язана з руховою активністю, а з когнітивними порушеннями, порушеннями таких вищих розумових функцій. І так, е, наступне. Чому деменція – це не равно хвороба Альцгеймера? На хворобу Альцгеймера приходиться десь шістдесят два відсотки всіх варіантів деменції.
а сорок два відсотки пов'язані з іншими причинами. Тому, коли приходить пацієнт, чи його приводять його родичі чи опікуни до невролога, першим чином невролог повинен виключити інші причини, тому що багато з них, якщо на них впливати, можуть повністю відновити когнітивні функції. Тобто людина може стати здоровою. А якщо діагноз встановлений невірно, ну це там а, хвороба Альцгеймера, ну що там вже поробиш. А насправді у людини, припустимо, тяжкий гіпотиреоз чи дефіцит вітаміну бе дванадцять, якщо це не виявлено, то можна піти невірним а, шляхом. А тому перше, що я задаю своїм пацієнтам, які ліки ви приймаєте? Тому що побічна дія багатьох лікарських препаратів може викликати такі симптоми, які імітують хворобу Альцгеймера. Тобто забудькуватість, з чого починається хвороба Альцгеймера, до виражених порушень пам'яті, може бути порушення пам'яті на слова протягом спілкування і завершуватися вираженими мовними порушеннями, порушення орієнтації, що починається з непізнавання знайомих місць. Тобто це клініка хвороби Альцгеймера, але такі ж прояви можуть бути і при інших варіантах деменції. І так, побічна дія лікарських засобів. В похилому віці це частіше седативні препарати, снодійні препарати і препарати з холінолітичною активністю, холінолітики, які можуть порушувати розумову діяльність. Далі, це метаболічні ендокринні захворювання, і перше місце серед них займає, як я вже сказала, гіпотиреоз. Далі це може бути гіпоглікемія, тобто пониження глюкози, цукру в крові. Гіпонатріємія – це може бути при зневодненні, при, в першу чергу, чи навпаки, це може бути при надлишковому прийнятті води, коли людина до чотирьох літрів приймає води, в мене може знижуватися електроліти, в тому числі натрій і калій. Це теж може бути такою причиною. Далі, порушення всмоктування деяких вітамінів, чи їх дефіцит спричинений а, е, іншими умовами, це в першу чергу вітамін бе дванадцять, фолієва кислота, вітамін бе один, бе шість і а, Визначити цю, цей дефіцит дуже важливо для того, щоб на нього впливати. Якщо ви на нього впливаєте, от вегани, вегетаріанці, а це люди, які повинні все життя, особливо вегани, вживати додатково вітамін бе дванадцять і фолієву кислоту. Люди, з операці... які перенесли операції на шлунку, всмоктування вітаміну бе дванадцять в них вже точно порушено, тому все життя вони повинні підтримувати вживання цих вітамінів. І на скринінгу ми обов'язково визначаємо, чи є ці проблеми у наших пацієнтів. Може бути і хвороба Альцгеймера, яка супроводжується і гіпотиреозом, і дефіцитом вітаміну бе дванадцять, і вплив на ці фактори може значно полегшити лікування і хвороби Альцгеймера, і покращити когнітивні функції. Далі, це можуть бути інфекційні захворювання, ну і в першу чергу а, такі хронічні інфекційні захворювання, як бореліоз, сифіліс, СНІД, аутоімунні енцефаліти. Тобто це скринінг, який обов'язково невролог робить, коли приходить до нього пацієнт з проявами, з когнітивними проявами вплоть до деменції. Це може бути субдуральна гематома після перенесеної черепно-мозкової травми, яка не була виявлена в гострому періоді. Це може бути отруєння важкими металами, свинцем, лікарськими препаратами, можуть бути пухлини мозку, а також гіпоксія, яка, причиною якої можуть бути серцеві, легеневі захворювання, а також апноє, хронічне апноє, яке виникає під час сну у людей з храпом. Тому наступне питання, яке я задаю своїм пацієнтам чи їх родичам, а як ви спите? Чи є у вас храп? Якщо родич, якщо а, е, е, родич, ну, ділить цю спальню з хворим, він скаже так, і буває затримка дихання під час храпу. Тобто це привід для того, щоб цього пацієнта проконсультувати в центрі сну і визначити, чи немає таких сотень гіпоксій, які виникають під час сну, тому що сотні гіпоксичних станів, коли сатурація падає навіть на секунди, вони накопичуються протягом ночі і створюють умови для когнітивних порушень. І от всі ці захворювання можуть імітувати хворобу Альцгеймера, тому що супроводжуються порушеннями пам'яті.
А у пацієнта з хворобою Альцгеймера теж треба визначити, чи є анемія, припустимо, чи є порушення внутрішніх органів, нирок чи печінки, чи є метаболічні, ендокринні порушення. Обов'язково це скринінг аналізів, які ми визначаємо. Дуже важливо і аналіз сечі теж робити, тому що у пацієнтів з нейродегенеративними захворюваннями, до яких відноситься хвороба Альцгеймера, запальні процеси і особливо запальні процеси в сечовивідній системі, до яких схильні пацієнти похилого віку, можуть погіршувати розвиток нейродегенеративного захворювання. Ну і далі повернемося до хвороби Альцгеймера. Ми виключили інші причини, ми визначили, що скоріше у пацієнта є хвороба Альцгеймера, ми пізніше ще поговоримо про діагностику хвороби Альцгеймера. І так, які ж ризики? От дуже часто а, родичі питають, а чому в нього це виникло? Ну чому в нього це виникло? Чи пацієнт каже, Боже, а чому я? Чому в мене? А, ну і тут є деякі гравці. Ну, дійсно, вік – це серйозний фактор ризику виникнення будь-яких нейродегенеративних захворювань, особливо хвороби Альцгеймера, хвороби Паркінсона. На це ми впливати не можемо, на час і на вік ми не можемо. Будь-хто з нас постаріше, але є ще два гравці. Генетичні фактори і фактори зовнішнього середовища, які виступають на перший план. І так, яку роль грають генетичні фактори. І в мене є хороша для вас новина, тому що тільки п'ять відсотків хвороби Альцгеймера пов'язано з сімейною формою, тобто з тою формою, коли гени точно, ну, від п'ятдесяти до ста відсотків викличуть розвиток хвороби Альцгеймера. До них відносяться три основних гени, і а, зараз ще й е, проводяться дослідження і напрямки для виявлення інших е, генів. Але це всього-навсього до п'яти відсотків розвитку хвороби Альцгеймера. Інші дев'яносто п'ять відсотків приходяться на спорадичні випадки, тобто які напряму не пов'язані з генетичними факторами. І до цих спорадичних ще відносяться люди, які є носіями гену А П О І чотири. Це ген, який напряму не викликає розвиток хвороби Альцгеймера, але він е, створює умови для її розвитку, якщо додаються ще е, е, фактори зовнішнього середовища. І так, Якщо ми будемо впливати на інші фактори, на фактори зовнішнього середовища, ми можемо попередити розвиток хвороби Альцгеймера. Навіть якщо людина є носієм отакого а, гену, як А П О І чотири. І так, до факторів, які сприяють розвитку хвороби Альцгеймера, відносять перше – низька освіта. Ну, чи можемо ми на це впливати вже в пізньому віці? Ні, але можемо впливати в молодому віці. Гіпертонічна хвороба, діабет, куріння, ожиріння. Тобто, дивіться, ті фактори, які пересікаються з судинними захворюваннями. І тут, якщо ми впливаємо на судинні фактори, от які я перелічила, таким чином ми впливаємо на а, зниження гіпоксії, на покращення е, кровопостачання мозку, на зниження е, ну, таких факторів е, нейрозапалення, які сприяють розвитку нейродегенерації. І далі порушення слуху, депресія, відсутність фізичної активності і відсутність чи обмеження соціальних контактів, надмірне вживання алкоголю. І два фактори, які доєднали протягом от останніх років, і в журналі Lancet ви можете побачити сімнадцятий дев'ятнадцятий роки, можете побачити публікації, якщо вас це цікавить, ви можете побачити публікації. Навіть я зараз підглядаю в ту публікацію, щоб нічого не забути. І є ще фактор – це черепно-мозкові травми і фактори забруднення повітря. Тобто жити на свіжому повітрі – це дуже насправді корисно.